Марта і Олег жили і вважали, що у них все добре, принаймні так, як у всіх. Одружились вони рано, з великого кохання. Обоє працювали, будували дім, ростили двох дітей, і все в них, здавалося, було добре. Але, як це часто буває з роками, все змінилося, щось зникло, щось таке, без чого згасло вогники в очах. Відбувалося все поступово, спершу слова, потім погляди, потім увага. Олег усе менше помічав дружину. Вважав, що вона просто є, як ранкова кава, як випрана сорочка, як приготований обід. Вона ж не скаржиться, не плаче, не кричить, значить, усе добре. «У тебе все нормально?» – іноді запитував, не відриваючись від телевізора. «Та так», – відповідала вона і йшла поратись далі у своїх справах. Його цікавили інші речі – робота, друзі, іноді футбол і пиво у гаражі. А Марта, вона просто була завжди, вчасно, поряд, без зайвих слів і претензій. Минали роки, діти виросли, старша донька поїхала вчитися, а син ще був в школі в старших класах. Олег вважав, що його сім'я зразкова, бо ж нічого не ламається, ніхто не зраджує, не скандалить. Тільки от Марта стала якоюсь тихішою, погляд її згас, вона вже не співала, коли готувала борщ, не сміялася над його жартами, не питала, коли він прийде з роботи. Він не міг це не бачити, але не звертав уваги. Це вік, думав він, всі жінки з часом стають такими. Я ж добрий, не п'ю, гроші додому приношу, чого їй ще треба. Одного вечора він прийшов додому, а у кухні було порожньо, їжі не було, і Марти теж не було. На столі лежала записка. Я більше не можу так жити, не можу бути просто зручним фоном для тебе. Я жива людина, і я втомилася бути непомітною. Не шукай мене, просто подумай. Ти не помічав мене, коли я була поруч? Можливо, хоч тепер помітиш. Олег застиг, потім розлютився, подзвонив, а вона не взяла слухавку. Поїхав до подруги Марти, там її не було, до свекрухи, ця теж нічого не знає. Олег не знаходив собі місця, а син, який, виявляється, бачив більше, ніж показував, сказав: «Тату, я маму розумію. Вона хотіла, щоб ти хоч інколи її помічав». Минув тиждень, дім став холодним, без її голосу, без її аромату кави, без її спокійної присутності. Олег сам готував вечерю, мив посуд, думав, як розчесати дончиного собаку, і щовечора тиша, колюча, як голки, тиша, що нагадувала, ти втрачаєш не щось, її. Він почав згадувати, як вона підтримувала його, коли його звільнили з роботи, як носила передачі, коли він лежав у лікарні, як цілу ніч не спала, коли у нього була температура, як сміялася, коли він приходив із млинцями на підносі, як любила, без умов і претензій, а він, він звик і не цінував, тому і втратив. Марта вийшла на зв'язок сама через кілька тижнів, запитала, як діти. Олег був настільки радий її чути, що навіть і не думав картати, що вона втекла. Коли Марта сказала, що зараз знімає квартиру, Олег уточнив адресу і відразу поїхав до неї. Він не був впевнений, що це щось змінить, але якби не спробував, то не пробачив би собі.
Привіт, сказав він тихо, можна до тебе? Заходь. Він сів, дивився мовчки, потім сказав: я все розумію, але пізно. Я думав, що ти назавжди, що ти не підеш. Я звик, що ти поруч, як повітря, а повітря, виявляється, теж може зникнути. І тоді починаєш задихатися. Марта не плакала, просто слухала. Я не прийшов благати, щоб ти повернулася. Я прийшов сказати прости, якщо можеш. І дякую за все, що ти для мене робила, і за те, чого я не бачив. Вона мовчала, потім сказала: я не знаю, що буде далі, але зараз я живу для себе вперше, і мені добре. Він кивнув і вперше за довгий час вийшов на вулицю не з образою, а з покаянням. Минув ще місяць, вони почали бачитися рідко, обережно, пили каву у парку, говорили про дітей, він не поспішав, просто був поруч. Справжньо, не за звичкою, не для зручності, а тому, що хотів бути з нею. Бо нарешті усвідомив, вона не фон, вона справжнє світло. Марта бачила зміни в чоловікові, їх просто неможливо було не помітити. Одного разу вона запитала: а чому ти вирішив змінитися? Бо я зрозумів, що найважливіше в моєму житті – це ти. Що любов – це не тільки квіти, це бачити людину щодня, цінувати. І не тоді, коли ти вже пішла, а коли ти ще поруч. Можливо, вони будуть разом, а можливо, ні. Але тепер він точно знає, не можна нехтувати найріднішими людьми, бо одного разу можна залишитися самому у пустій кімнаті. Цінуйте своїх близьких. Не мовчіть, не звикайте. Любов – це не те, що просто є. Це те, що треба берегти щодня.